Чим зайняти підлітків влітку? Як зробити так, аби три місяці відпочинку не стали для них гарним приводом посьорбати пиво чи горілку, відчути усі принади паління чи, більш того, спробувати дію наркотиків? Свого часу, серед інших, цим питанням задалися і в органах, котрі напряму відповідають за правопорядок взагалі і профілактику дитячої злочинності, зокрема, обласному управлінні Ем Ве Ес України. Міліціонери вирішили вдарити по негативних явищах спортом, а саме футболом. Всією Житомирщиною організували футбольні змагання, запросивши до участі в них юних відпочиваючих таборів. Тут тобі, мовляв, і профілактика, і зайнятість, і здоровий спосіб життя.
Не кожна дитина може поїхати в табір, не кожну дитину батьки можуть відправити на море. Основна маса дітей залишається незайнятою, особливо в літній період. Тому з цією метою зайняти дану верству дітей керівництвом управління було прийнято рішення провести даний захід.
Кажуть, що подарунки навіть приготувала міліція. Що за подарунки, якщо не секрет?
Це не є невеликим секретом. Значить, команди-переможці, соответственно, отримують кубки за перше, друге, третє місце і дипломи. Але кожна, кожний район своїй команді підготував призи. Зокрема, команда «Соколятка» Бердичівського району, незалежно від того міста, яке воно здобуде, кожен учасник буде заохочений такою пам'ятною кружкою «Моя жизнь футбол» в виді футбольного м'яча.
Наприкінці липня провели у Бердичеві перший етап змагань серед місцевих команд. І ось настав час приймати етап другий. На шкіряник проти бердичівлян команди з табору «Соколятко» вийшли юні футболісти з Чуднова, Ружина, Попільні, Андрушівки та Любара. Нашим землякам випала чудова нагода показати свою майстерність, а Бердичеву вчергове продемонструвати гостинність, відкритість та спроможність гідно приймати відповідальні змагання.
Наше місто відомо як в Україні, так і за її межами як потужне спортивне місто. І на сьогоднішній день міська влада на чолі з міським головою Василем Константиновичем Мазуром все робить для того, щоб спортивна галузь в місті Бердичеві розвивалася. В місті Бердичеві діє дві дитячо-юнацькі спортивні школи, міський центр фізичного здоров'я населення. Це для всієї молоді нашого міста є приклад, куди йти, де займатися. Є потужний склад тренерів, є гарні спортсмени, які здобувають і для міста Бердичева, і для України перші і призові місця як на чемпіонатах України, так і на турнірах і чемпіонатах європейського рівня.
Кілька годин тривали запеклі двобої. За їхнім підсумком, переможцем другого етапу футбольних змагань під патронатом правоохоронців Житомирщини стала команда з Ружина. Вона і відправиться підкорювати передостанній рубіж на шляху до звання переможця. Третю частину ігор, півфінал, заплановано провести у Житомирі. Фінальні зустрічі у Малині.